Пане Андрію, от на початку я розповідала інформацію про те, скільки ми, скільки Україна витрачає на спеціальні пенсії, скільки в нас цих людей, сто шістдесят тисяч осіб, серед них сімдесят сім тисяч правоохоронців. Ми ем, кілька місяців вже живемо в періоді довкола, е, в періоді, який ем, говорить про одні скандали в цьому секторі, коли люди наживаються, коли люди отримують якісь незрозумілі пенсії, які не мають мати місце не по статусу, ні по вислугу років, і так далі, і так далі. А скажіть, будь ласка, чи є якийсь механізм переглянути це і, можливо, зробити якусь ревізію і, ну, я не знаю, не забрати в них пенсії назад, хоча, можливо, і таке би було, якщо зовсім є випадки, коли це не заслужено і людина не, не досягла жодного критерію для цієї пенсії?
Пані Христино, я звертаю вашу увагу, що ви зараз користуєтесь даними, які дають зелені, зелені очільники. І вони видали вам цифру сто шістдесят тисяч спеціальних пенсій, людей, які отримують спеціальні пенсії.
Угу.
Ця цифра не відповідає дійсності. Вона є брехливою і фейковою. Що значить спеціальні пенсії? У нас в Україні є два закони, по яким абсолютно спокійно призначається пенсія. Один для цивільних осіб, закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і закон щодо пенсійного забезпечення військовослужбовців, інших військових формувань і членів їх сімей. Цей другий закон не є спеці... законом про спеціальні пенсії. Чому? Тому що відповідно до рішення Конституційного суду, до рішення Конституційного суду від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, захист вітчизни, який є обов'язком для наших всіх громадян, так от люди, які займаються безпосередньо цим, вони потребують додаткового соціального захисту. І саме цим зумовлено наявність другого закону, який визначає основи пенсійного законодавства для цієї категорії осіб. Сюди відносяться військовослужбовці Збройних сил України, сюди відносяться правоохоронці, сюди відносяться, тобто всі, хто служить в ем ве ес, сюди відносяться ті, хто служить в Службі безпеки України і так далі. Тобто всі ці люди абсолютно на законних підставах, ніяких спецпенсій вони не отримують, вони отримують пенсії за загальними правилами. Що зробила зелена влада? Зелена влада визначила із цієї категорії, тобто у нас більше там півмільйона людей, майже під шістсот тисяч, які отримують пенсії по цьому другому закону. Вона вилучила звідти цифру, яка стосується правоохоронців, і то не всіх, і назвала, що от вони у нас отримують спецпенсію. А інші, які отримують по цьому ж закону військовослужбовці, це не спецпенсії? Це чиста маніпуляція. Якщо ми говоримо про спецпенсії, то ми повинні мати на увазі дві категорії осіб. Це судді і прокурори. От тільки дві ці категорії можна вважати спеціальними пенсіями. Чому? Тому що по всіх інших категоріях окремих норм в законах про пенсійне забезпечення більше немає. Залишено тільки для прокурорів і залишено для суддів. Але суддями яка історія? Судді отримують формально не пенсію. Судді отримують довічне грошове утримання відповідно до закону про статус суддів. Тобто формально, формально вони не отримують пенсію, вони отримують виплати з державного бюджету. Що стосується прокурорів, тут, на жаль, ця норма залишена. Я не буду зараз розповідати, як це сталося, але колись я обов'язково розкажу, чому нам не вдалося провести цю норму і хто завадив. Але мова йде про те, що всіх цих людей разом не більше дванадцяти тисяч людей. А тепер порівняйте з ста шістдесятью тисячами, про які нам сьогодні розповідає зелена влада. Набреше, цинічно і нахабно бреше. Тому, якщо ми говоримо про спеціальні пенсії, треба переглянути норми лише по двом категоріям осіб. По суддям і по прокурорам. До речі, і перші, і другі відзначилися в історіях з е, прокурорськими інвалідськими пенсіями. Тому що оці всі жахливі виплати, які не відповідають чинному законодавству, ніколи б не були призначені, якби не було судових рішень. Судді, уявіть собі, всупереч чинному законодавству, коли норма сьогодні є, яка обмежує розмір пенсій прокурорів і всіх інших осіб, всупереч закону, вони самі скасовували це обмеження, яке є в законі. Мало того, вони замість пенсійного фонду нараховували їм пенсії, дораховували їм стаж, який е, також не можна було дораховувати і так далі. Тобто весь цей безпреділ творили судді в союзі з прокурором. І саме ці дві категорії сьогодні в нас мають спеціальні пенсії. І тому якщо хтось хоче скасувати ці спецпенсії, хай візьметься за них. Дві. Але не приписує туди інших людей, які ніякого відношення до цього неподобства не мають. Більше того, я вам скажу, нами було свого часу підготовлено новий закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців. І якби не генеральська ем ве есна мафія на чолі з їхніми очільниками, ми б його тоді провели. Але вони нам його тоді заблокували, пан Вадим зазнає, як це все було. От. І, на жаль, нам цього зробити не вдалося. Тому люди по сьогоднішній день судяться за свої пенсії. І я вам скажу, яке неподобство воно існує сьогодні. Їм сьогодні пенсії призначають без врахування бойових виплат. Тобто люди, які сьогодні служать на фронті, які отримують гроші за те, що вони приймають участь в бойових діях, їм ці, їм ці виплати не йдуть в пенсійне забезпечення. Це спасибі треба сказати генералам ем ве ес. Я хочу сказати, що коли ми готували цей закон новий, нас ес бе у підтримало. Василь Сергійович Грицак, коли вони розібрали по деталях наш закон, вони офіційно нас підтримали. І все вирішувалось Міністерство оборони, з ким воно буде, з ем ве ес чи з нами. Ну, на жаль, вони примкнули до ем ве ес, і ми цей закон не змогли провести через Верховну Раду. Але, ще раз підкреслюю і ще раз наголошую, нема ніяких сто шістдесят тисяч людей, які отримують спеціальні пенсії. Їх не більше п'ятнадцяти тисяч людей по Україні. Це прокурори і судді. Забудьте про всіх інших. Крапка.
Андрій Олексійович, у нас буквально там півтори хвилини є, я не можу вас не спитати про інформацію, яка була на цьому тижні, значить, стосовно підвищення тарифів на електричну енергію. Правда, що ми будемо більше платити в наступному році, чи як це, чи це не точна інформація?
Ви знаєте, у нашої влади є манера така спочатку лякати всіх. Згадайте, як вони лякали, що у нас буде чотири години електроенергія, або то й дві, а то й три, три, три доби не буде, одна буде, і так далі, і так далі, і так далі. Зараз вони б'ють себе кулаком в груди і кажуть, бачите, ми ж обіцяли гігават потужності, ми вам його зробили. А насправді вони тупо залякували населення для того, щоб потім виставити себе героями. А крім того, відключення в червні місяці були пов'язані не з тим, що в нас не було потужностей, а виключно з тим, що потрібно було підвищити тариф до, з е, двох гривень там шістдесят дві копійки до чотири тридцять дві. І зараз вони ту саму історію будуть ліпити нам. Немає жодних підстав для підвищення електроенергії, окрім бажання нажитися на всьому цьому. І вони можуть підняти до будь-якої е, риски і розміру комунальні послуги, але дивує інше, що якщо ростуть тарифи і заморожені соціальні стандарти, значить доходи народу не ростуть, особливо у тих самих бідних людей, мова йде про два з половиною мільйони пенсіонерів, які отримують пенсію на рівні прожиткового мінімуму, це дві тисячі триста шістдесят одна гривня на місяць або п'ятдесят євро, і найближчі три роки їм не планують підвищувати пенсію. І мінімальної заробітної плати, це ще два мільйони людей, в яких е, пенсія три тисячі двісті гривень, виходячи з мінімальної зарплати вісім тисяч, у них там сорок відсотків від мінімальної зарплати. То виходить, що у нас чотири з половиною мільйони людей опинилися з замороженими доходами на найближчі три роки. А тариф на електроенергію весь час росте і тягне за собою підвищення комунальних послуг. А на наступний рік програму житлових субсидій скорочують на сім мільярдів гривень. Оце вам кінець епохи бідності. Виконання зеленої влади. Тому вони можуть будь-який тариф поставити. Але проблема в тому, що народ безмовствує. Але так можна догратися, мені здається.
Андрій Олексійович, спасибі. Спасибі традиційно вам за е, ваші гострі суб'єктивні думки, які ми цінуємо, і цінуємо те, що ви е, нам відповідаєте взаємністю на прохання доєднатися до етерів телевізійного каналу.